Жоден український боєць минулої доби не загинув, однак шестеро українських вояків отримали поранення. Троє бійців були поранені під Троїцьким під час мінометного обстрілу, ще троє біля Кримського. Усі вони перебувають у шпиталі. За словами речника Міноборони Олександра Мотузяника, за останню добу російські окупанти значно збільшили кількість обстрілів. Зокрема, зросла інтенсивність вогню на Луганському та Донецькому напрямках. Тут протистояння відбувається на Світлодарській дузі, біля Донецького аеропорту та на Горлівському периметрі.
І Маріупольський напрямок. Там противник застосовував і міномети, і артилерію. Усього було випущено шість артилерійських та вісімдесят сім мінометних снарядів. Зокрема, бойовики застосували артилерію проти сил антитерористичної операції в районі села Водяне, а мінометний вогонь фіксувався по всій ділянці від Мар'їнки і Павлополя до Талаківки і Широкіного. Обстріли на цьому напрямку тривали впродовж усієї доби і особливо інтенсивно після другої години дня.